Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Давайте подивимось такий розклад. Чи закінчиться війна швидко?
Ну, давайте так. По парних числах гвалтівник буде гвалтувати жертву, а по непарних числах не буде.
Ось мене запитували, чи закінчиться війна 23 лютого о 15:00. Хтось там так напророкував, хтось так сказав. Взагалі, я не підтримую таку версію, але подивимось, яка вірогідність того, що війна закінчиться 23 лютого 2025 року о 15:00. Повішений, туз жезлів, королева жезлів, п'ятірка кубків. Щось там, можливо, і готуються якісь переговори, чи щось така інформація є, але потім все це накриється мідним тазом. Маловірогідно, дуже маловірогідно, що ці переговори увінчаються успіхом і що ось буде підписаний договір про мирне врегулювання в Україні, остаточно ось фінал війни. Мені так не показує, тому, на жаль, не хочу вас розчаровувати, але в мене на каналі є таро-прогноз ще за 2023 рік. Я вам говорила, в якому році будуть повертатись до України біженці з інших країн та коли, вірогідно, може закінчитися війна. Подивіться, кому цікаво. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Ще вам хочу розказати про свої сни. Я вам зараз розкажу, я собі позаписувала. Ось був в мене сон 17 січня. Я собі загадувала, чи закінчиться війна, і мені приснилося Ксенія Мішина і Григорій Бакланов, і таке вибух, щось таке, вона приїхала до нього, вибух, він падає, її прикриває своїм тілом. І ось це було в мене відповідь на запитання, чи закінчиться війна ось найближчим місяцем. Ні, я думаю, що цей сон говорить, що ні, не закінчиться, і вірогідно, що воєнні дії, обстріли, на жаль, будуть тривати далі. Можливо, також буде відзнято якийсь воєнний фільм, де в головних ролях буде Мішина та Бакланов, і ми зможемо колись побачити таку чудову патріотичну стрічку. Далі.
Чи закінчиться війна? Я собі загадувала ще один сон, але я не можу вам повністю його розказати, але він був досить таки неприємний. І в мене була асоціація з тим, що говорив Олег Саакян.
Зустріч всіх з жертвою, запитати: ну, а що ти хочеш від агресора? Ну, давай от ти тут трішки позбавишся цих позицій, давай цих тут, ми потім підемо до агресора, спитаємо його, а що він хоче, і ми десь посередині домовимося.
Як буде ось договір між Росією та Україною? Він говорив, що це як договір між жертвою та гвалтівником, де визначать, по яких днях гвалтівник може гвалтувати жертву, і, можливо, на якісь великі свята жертві дадуть палицю, і вона на ці великі свята може побити свого кривдника.
Між гвалтівником і жертвою зґвалтування домовитись компромісно посередині, це приблизно так, що, ну, давайте так, по парних числах гвалтівник буде гвалтувати жертву, а по непарних числах не буде. Ну, ви ж хочете, щоб не гвалтував, а він хоче гвалтувати. Ну, от посередині зійдемося, 50 на 50. Ну, ладно, як міра транзитної юстиції і відновлювального права, дозволимо жертві декілька разів на рік на свята, і то виключно не на релігійні, а на світські, гвалтувати гвалтівника.
Ось щось таке може бути, мені б не хотілося, щоб так було, але дивіться мої попередні відео, сподіваємось на краще. Також колись Роман Світан говорив про те, що здача територій, врегулювання дипломатичним шляхом, то це попрощатися з цими територіями назавжди.
Сейчас пытаются, но вряд ли получится, опять сдать Крым, Донбасс, сухопутный коридор на этих всяких швейцарских и там дальше каких-то саммитах. Будет попытка однозначно попытаться еще раз просунуть, только уже через украинское общество, сдачу наших территорий под видом возврата потом дипломатическим путем лет через 1,5-2 тысячи.
Як варіант, це Крим і Донбас. Тому давайте подивимось. Якщо будуть залишені території в окупації, то чи буде це ось таке дійсно зависання ситуації, що ці території майже фактично будуть втрачені? Повернення дипломатичним шляхом території, наскільки воно ефективне? Дивимось, що скаже ТАРО. Шут. Дивіться, паж кубків, трійка кубків, десятка мечів. Обманули дурачка на 4 кулачка. Ось таке мені тільки тут читається. Ті території біля води, як мінімум 3 області: Запорізька, Херсонська і Крим. Якщо вони будуть передані на дипломатичне врегулювання, попрощайтеся з цими територіями.
Все, це вже відрізаний шматок буде, тому ні в якому випадку не можна залишати ці території в окупації, передавати їх на дипломатичне врегулювання, тому що це буде просто смерть. Все, це вмерло, це вже не Україна. Те, що віддали на дипломатичне врегулювання, з цими територіями можна попрощатись. Так говорить ТАРО, це не я говорю, це говорять так карти. Квін цього розкладу смерть. Тому я сподіваюся, що такий сценарій все ж таки не реалізується в Україні. І пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад. Давайте ще зараз ще подивимось Херсонщину. У мене є глядачка з окупованої території, ось вона мені пише про свій сон. Цієї ночі приснилось, що сюди приїхав президент Зеленський, ми всі його обіймаємо і фотографуємось з ним. Я думаю, що це позитивна новина для Херсонщини, тому давайте подивимось, чи буде звільнена Херсонщина, чи повернеться вона під український прапор, чи є шанси у людей, які чекають там на Україну. Дивимося звільнення Херсонщини. Сонце, 9 мечів, король мечів і п'ятірка мечів. Ні, за Херсонщину будуть вестися бої. Ніхто її просто так не віддасть. Люди бояться, там, люди бояться наступу, люди бояться, як буде себе Росія покаже. Вони пам'ятають, що була вже Каховська ГЕС, що вони можуть знову щось підірвати, щось зробити, зробити якусь пакость. І, на жаль, п'ятірка мечів може говорити, що вони можуть, окупанти, завдати удар в спину, зробити все для того, щоб не допустити українських військових на лівий берег. Але ж тут сонце, тому сподіваємось на краще. Єдине, що тут нехороше з прогнозу, це помірність. Карта, яка говорить про досить таки тривалий срок. Тому, на жаль, прогнози щодо строків ТАРО, вони досить таки розпливчасті. Якщо ви подивитесь мій попередній прогноз щодо звільнення Херсону, він підтвердився. Але інші прогнози, зокрема щодо звільнення лівого берега, вони досить таки варіативні в часі, тому що постійно щось змінюється із тих обставин, які впливають на кінцевий результат. Тому мені шкода, звісно, що підтвердився прогноз про підрив Каховської ГЕС. Шкода, що підтвердився прогноз від 20 жовтня 22-го року, де я говорила, що лівий, що правий берег буде пекло для життя людей. Подивіться всі ці попередні прогнози, вони є на каналі. Але те, що Херсонщина буде звільнена, я в це вірю. І ось лицар жезлів. Буде обов'язково наступ і звільнення, і вигнання ось тих окупантів. Чекайте. Я навіть не буду говорити, які тут сроки звільнення Херсонщини можуть бути, тому що потрібна дійсно військова сила, військова машина. Не 1, 2, 3 літаки, а саме багато літаків, багато військових, багато військової техніки для того, щоб піти, завдати удар і щоб зробити такий бліцкриг і окупантів звідти раз і вигнати, і максимально зберегти цивільне населення. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Давайте подивимося, що п'ятірка мечів може значити. Паж мечів може означати, що будуть робити пакості, провокації окупанти, будуть робити все, щоб нашкодити. На жаль, по пажу мечів, п'ятірки мечів, це може бути щось пов'язане з отруєнням повітря. І така загроза падала для України в прогнозі на 2025 рік, тому будьте пильні. Саме загроза від повітря, отруєння води, ось щось таке може бути. Маловірогідно, що вони там вже можуть щось підірвати, але застосувати якусь хімічну атаку, використати хімічну зброю або зробити якесь радіаційне забруднення, на жаль, окупанти можуть. Можуть також підірвати якісь комунікації, що пов'язані з водопостачанням, можливо, з постачанням якоїсь забрудненої речовини, не знаю, що там, можливо, якісь труби проходять через Херсонщину або поруч. Можуть підірвати ось саме ці, можливо, там якийсь, де та аміачна труба проходить, я не дуже добре розбираюсь, хто захоче, напише в коментарях, що це може. Або підірвати і зробити якесь забруднення повітря, води, і, можливо, це якась така критична інфраструктура, як це вже було з Каховською ГЕС, на жаль. Тому будьте пильні. Я сподіваюся, що всі, хто дивиться мій канал, у них все буде добре, вони будуть під захистом вищих сил, і мої прогнози для вас будуть тільки попередженням, а збуватись буде лише добре і хороше. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай вам щастить. До зв'язку!